Сім абітурієнтів на одне місце в аграрному виші, у той час як безкоштовні бюджетні місця за комп'ютерними спеціальностями та машинобудуванням лишаються вільними. Кількість бажаючих стати аграріями зростає. За держзамовленням цього року вступило понад 13 тисяч абітурієнтів. Чому ж такою затребуваною виявилася аграрна освіта, дізнавався Агроконтроль.
Тепер вже не програмісти, бухгалтери та менеджери, а ветеринари, трактористи та агрономи. Попит на аграрні професії швидко росте, а разом з ним і кількість студентів аграрних вишів.
Професії дуже цікаві, я вам скажу, агрономічні, галузь рослинництва, тваринництва. Я дуже задоволений, що галузі, крім ветеринарних, і генетикою молодь йде займатися. Тобто, по великому рахунку, баланс є, попит є на отримання освіти, і я переконаний, що ми будемо якраз давати тих фахівців, яких хоче сьогодні отримувати роботодавець.
Проте вимоги сучасного українського роботодавця високі, він годує Європу і Азію, тому шукає висококваліфіковані кадри. У профільному міністерстві врахували і це. Тут створять спеціальну консультаційну раду, вона дасть можливість скоріше адаптувати освіту до вимог реального виробництва.